Дорогі во Христі, брати і сестри, я радий вас вітати в наших духовних бесідах на тему добра, Божого милосердя, на тему суспільної моралі, на тему родинного щастя. Звуть мене священник Димитрій Присяжний, я є настоятелем Свято-Покровської парафії Української автокефальної православної церкви міста Боярки. Господь Бог, коли через свого вірного слугу, старозавітнього пророка Мойсея, дав людству дві скрижалі з 10 заповідями Божого закону. На першій скрижалі Господь дав перші 4 заповіді на свою славу, а решта 6 заповідей другої скрижалі Господь дав для добра людей. П'ята заповідь Божа і перша заповідь другої скрижалі навчає нас. Шануй батька і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. І ось сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми будемо мати спілкування на тему «Християнська родина і п'ята заповідь в цій родині». Як відомо, родина є основою народу, церкви і держави. В родині з волі Божої народжуються діти, батьки їх доглядають, виховують, допомагають. Бо не випадково кажуть, яка родина, така й держава, церква і, власне, цілий світ. Родина хоча і найменша, але найважливіша клітина суспільного життя. І ось в п'ятій заповіді Божого закону Господь настановляє нас шанувати своїх батьків. Перший головний обов'язок дітей – це шанобливе ставлення до батьків своїх. Адже, як відомо, Господь Бог творить людську душу, а для творення людського тіла Господь делегує батьків. Тому батьки по Бозі нам є найближчі і найдорожчі. І як сказав ще старозавітній пророк Сирах, хто шанує батька, той гріхів позбувається. Хто звеличує матір свою, той немов скарби збирає. Усім своїм серцем прославляй свого батька і не забувай про болі матері твоєї. Пам'ятай, що вони привели тебе на світ. Чим заплатиш за те, що вони для тебе вчинили? Господь сказав шанувати батьків. Це не є порада, це не є прохання, це Божий наказ. Адже життя – це неоціненний Божий дар. І за цей дар ми повинні завдячувати і Отцеві Небесному, що є на небесах, і нашим земним батькам, що є на землі. Нашим батькам належить від нас велика пошана, ще й тому, що вони після Бога наші найбільші добродії. А батькам нашим ми найбільше завдячуємо. Вони дали нам земне життя, в наших жилах пливе їхня кров. Вони від колиски нами опікуються з великою жертвою, любов'ю і посвятою. Яким же саме чином ми повинні шанувати своїх батьків? Шана до батьків проявляється трьома способами: зовнішньою почестю, любов'ю і послухом. Діти завжди повинні ставитися до своїх батьків з великою пошаною.
Привітно їх зустрічати, чемно запитувати чи відповідати, ніколи їх не ображати чи зневажати словом або ділом, в потребі їм радо допомагати і допомогти. І нашим батькам належить пошана, незалежно від того, в якому матеріальному становищі вони перебувають, незалежно від того, який стан їхнього здоров'я. Тобто не виявляти пошану до батьків тільки тому, що вони фінансово забезпечені, що вони мають зручні зв'язки, то чому б, як кажучи, не вдавати зовнішню шану, коли можна покористуватися з цього? Але пам'ятаймо, батьків шанувати завжди і в радощах, і в горі, коли вони при здоров'ї і коли вони кволі, коли вони заможні і коли вони бідні. Адже стародавнє українське прислів'я нас навчає: не потрібен клад, коли в родині панує лад. Ще премудрий Соломон сказав: нехай краще скромна хатина, в цій хатині добра родина, котра, може, має скромну скибу хліба зі спокоєм, і це набагато краще, ніж у велетенському палаці повний казан м'яса зі сваркою. Погодьтеся, дорогі брати і сестри, в таких обставинах і м'ясо не буде смакувати, коли людина не буде відчувати злагоду у спілкуванні з своїми батьками, а батьки в спілкуванні з своїми дітьми. Погляньмо на Ісуса Христа, як Він шанував свою матір. На її прохання Він робить перше чудо на весіллі в Кані Галілейській, коли під час весільного бенкету забракло вина. І хоча діяння Христа ще не прийшли, Він виконав прохання своєї матері і перетворив воду на вино. Згадаймо хресні муки Божого Сина. Він, будучи розп'ятим, помираючи на хресті, побачив біля хреста свою пречисту матір, Богородицю Марію. І наскільки він її шанував, наскільки по-синівськи він її любив, що, побачивши біля своєї матері улюбленого учня Іоанна Богослова, він доручив її його опіці, щоб він піклувався про неї, немов про рідну матінку свою.
Про Йосипа в Єгипті читаємо у Святому Письмі Старого Завіту, що він, будучи піднесений до найвищої гідності після фараона, не цурався свого батька, звичайного пастуха, але з великою пошаною представив його фараонові. І на доручення фараона він поселив його і своїх братів на найліпшій землі в Єгипті. На жаль, в наш час дедалі менше ми споглядаємо пошани дітей до своїх батьків. Часто з телеекранів, з газетних шпальт, на сторінках журналів ми дізнаємося про жахливі речі, коли діти не лише зневажливо ставляться до своїх батьків, але навіть дозволяють собі нечуване блюзнірство, підіймають руку на батька і на матір. Ось декілька прикладів, взятих із щоденного життя. В одній родині 14-літній син застрелив свого батька, а матір смертельно поранив. На запитання, чому він це вчинив, відповів, що батько весь час докоряв йому за неохайний вигляд і безлад в його кімнаті. В одному із американських штатів 13-літній син холоднокровно застрелив свою матір за те, що вона наказувала йому ходити до школи. В одній місцевості дві сестри, одна 13, а інша 15 років, змовляються і вбивають свого батька за те, що він докоряв їм за невідповідну поведінку. Це дійсно дуже трагічно, коли діти підіймають свою руку на своїх батьків і холоднокровно вбивають їх. Забуваючи про те, що Господь на охороні життя поставив окрему заповідь «Не вбивай». Що сказав святий апостол Павло в посланні до Ефесян? Діти, слухайтеся в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Найчастіше нарікання батьків – це те, що у дітей немає послуху, поваги, шанобливого ставлення до них. В багатьох випадках доходить до того, що не батьки відчувають до себе послух, а навпаки, вони мусять слухатися своїх дітей, виконувати їхні бажання, забаганки. І в багатьох родинах панує дитяча диктатура. Один поважний журнал на своїх сторінках розмістив такий малюнок. Велетенський трон. На цьому троні сидить дитина, на голові цієї дитини корона, а біля підніжжя цього трону стоять батьки цієї дитини, в рабській покорі схиливши свої голови, і очікують на розпорядження, що дитина забажає, щоб йому зробили або принесли. В одній школі запитали малих дітей, кого вдома всі мусять слухатися. І ось що відповів один 10-літній хлопець. Мене всі мусять слухатися, бо що я хочу, наказую мамі, а мама татові. І так є, як я того бажаю. Це, на жаль, дуже сумне, але це гірка правда про те, що зараз відбувається. Наше українське прислів'я добре каже: нагинай галузку, доки вона молода. Бо чого Івась не навчився, того Іван вже